Неймовірно ніжні свині реберця в солодко-гострому соусі на сливовому варенні. Зацікавив вас цей рецепт? Мене дуже. Коли я вперше приготувала такі реберця, я була в такому захваті, що вам навіть не можу передати. Ребра виходять дуже м'які та соус додає пікантності. Спочатку потрібно замаринувати ребра. У мисці змішую одну столову ложку солі, одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку сушеного часника, одну чайну ложку паприки, чорний мелений перець, також можете додати і червоний. А ще дві столові ложки олії. Якщо до маринаду додавати олію, тоді м'ясо буде м'яке. Беру один кілограм реберець, їх потрібно помити та висушити. Якщо хочете, можете їх порізати відразу, але я буду запікати цілим шматком. Змащую маринадом ребра. Викладаю ребра на фольгу, замотую їх та ставлю до холодильника маринуватися як мінімум на декілька годин, а краще на ніч. Запікаю ребра у фользі в духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія протягом двох годин. Коли ребра майже спеклися, готую до них соус. Для соусу потрібен імбир. У мене він маринований. Ви ж можете взяти звичайний та натерти його на терці, або ж взяти сушений. Далі додаю три столові ложки сливової варення. Варення у мене без шкірок, а ви можете брати те, яке у вас є. І додаю десь одну столову ложку лимонного соку. Соус подрібнюю блендером. Ось такий соус у мене вийшов. Він дуже смачний і підійде до будь-якого м'яса.
Коли реберця спеклися, виймаю їх з духової шафи, розрізаю фольгу та змащую ребра соусом. Далі відправляю їх у духову шафу ще на хвилин п'ятнадцять, але фольгою вже не накриваю. Ребра виходять м'якенькі, дуже ніжні всередині, а зовні соус, який зробить феєрверк відчуттів у вашому роті. Варто лише один раз приготувати, щоб назавжди закохатися у такі реберця. СмачнОГО!